«САКРУМ. Ідентифікація війною». Виставку творів львівського художника Володимира Стасенка та закарпатської мисткині Лесі Приймич відкрили в Ужгороді. В експозиційній залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту розмістили графіку на полотні Володимира Стасенка та олійний живопис Лесі Приймич. Під час офіційного відкриття Володимир Стасенко зауважив, що ця виставка є частиною його авторського проекту народної дипломатії, започаткованого у квітні дві тисячі двадцять другого року й орієнтованого на закордонну публіку. Роботи львівського митця побували у багатьох містах Європи – Римі, Мадриді, Мурсії, Відні, Будапешті, Празі. За допомогою цих полотен художник привернув увагу світової громадськості до підтримки України у війні з російським агресором.
Власне, зміст проекту є такий, що це є новітні українські плащаниці. Тобто вони, вони є друковані на полотні, і так само, як Туринська плащаниця чи плат нерукотворний, це є образи, які були створені, прямий відбиток, це є свідчення жертви Христа. Так само тут ця робота була зроблена як інтерпретація документальних фотографій, і фактично ми везли до Європи свідчення тих жахливих подій, які відбуваються зараз в Україні.
Наразі частина робіт Володимира Стасенка подорожує Україною. І в кожному місті на запрошення автора проекту до виставки долучаються місцеві автори. Леся Приймич зауважує, що із радістю відгукнулася на пропозицію Володимира Стасенка і представила для глядачів твори на сакральну тематику, в тому числі написані і під час війни.
Якщо є гарна ініціатива від гарної людини, я відгукнулася. Війна, вона змінила всіх нас. Ми перестали бути тим, тими, якими ми були два роки назад. Тут багато робіт зроблені останні два роки, і це є нові роботи, якраз навіяні війною. Художник – це оголений нерв суспільства. Тобто ти коли працюєш, ти виливаєш всі свої почуття, всі свої незгоди, свої якісь переживання всі на полотнах.
Кожна виставка, експонована у новому місті, набуває іншого сенсу та змісту, розкривається по-новому, зауважує Володимир Стасенко.
Я вважаю, що ця виставка, власне, наша спільна співпраця із Лесею дуже є плідною. Ці роботи, вони якраз розкрили цей момент того сакрального, тому що все-таки в часі війни ми потребуємо також якоїсь певної підтримки, моральної підтримки, і ми звертаємося всі до, до, до вічного, до сакруму.
У час війни для кожного з нас є важливим бачити речі, які зігрівають. І напередодні Різдва ця виставка є своєрідною молитвою до Всевишнього, каже отець Петро Береш.
І тільки разом з Господом можемо ці страждання зробити плідними. То є дуже важлива річ, аби ті наші страждання зробити плідними і перетворити, як я говорив, в молитву. І тому для мене є дуже гарно, що ця виставка відкривається тепер, коли ми входимо в різдвяний час, але в час, який з минулого року, пам'ятаємо, був нелегким часом для нас. Був часом без електроенергії, без тепла, без того, не знаємо, що нас чекає, але бачити, що Господь не залишить нас, для мене це дуже важливе.
Серед глядачів творча молодь Ужгорода, студенти Закарпатської академії мистецтв, які прийшли підтримати свою викладачку Лесю Приймич зі спільною виставкою із львівським автором.
Поєднання кольорів у цій виставці досить так, мені дуже подобається, що все так контрастно, все як ніби виражає якісь емоції якраз під тему війни.
Дивишся і думаєш, фотографія це чи намальовано. Дуже сильно переплітаються з темою війни. Деякі фотографії, які я вже бачила, що виставляли. Ну так, чіпляють дуже сильно. А Леся Приймич, наша всі кураторша, дуже красиві в неї роботи і техніка.
Вона дуже добра завжди до нас, і це якось видно в її мистецтві, що вона така, ну, духовна, так би мовити. Вона дуже така е, тепла і приємна. Це видно в її картинах, і ну, навіть з нею спілкування у неї це є.
Органічним доповненням виставки «Сакрум» став виступ семінаристів Ужгородської греко-католицької богословської академії імені Теодора Ромжі. Триватиме виставка протягом двох тижнів у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.